Всім привіт!
І...
Ми будемо тепер, як я казав на відосі, знімати повне проходження дед рейлса. Ми його легко проходимо. Давай до мене.
Я хатерист, я буду вас всіх кілити.
А я завижу, що легко проходжу. Ми просто easy просто. Але можна я продам золото?
М,
Ну, поже.
Ні, давай я.
Ну давай я.
Я з тобою поділюсь пістиком.
Блін, я теж хочу. Друзі, напишіть, кому давати золото. Друзі.
Та продавайся вже.
Коротше, погнали. А блін, я би взяв ковбоя і ти би собі би пістику.
Та я з тобою поділилася, ти ж навіть не ділишся.
Якщо я куплю два пістолети, у нас буде по шість патронів. Бери. І що з тими шість патронів? Шість зомбі вбив. Що з того? Де вугілля купляй? Напишіть в коментарях, чи нам е, продовжувати знімати дед рейлс, чи щось інше.
Ми обов'язково будемо інші. Так?
М, Напевно.
М, Що напевно?
М, Бо я так хочу.
Ну, зараз це моє вугілля.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Блін, чому ти випав? Ну чому? Ну, ні-ні-ні.
Я тут спалювати, я без тебе вийду.
Не без мене. Ти не поїдеш нікуди.
Якщо ти випадеш, якщо ти...
Друзі, мене трясе чуть-чуть.
А ви знали, друзі, новий баг? Коли ви купите гітариста за п'ятнадцять вібуксів, і що е, ваш друг реснеться, ви будете близько біля нього грати, в нього буде ХП розглянутися, але він оживати не буде, та Назар.
Ну та.
Ми вже перевіряли.
Зупиняйся. То провіряв, то провірено. Якщо ми десь помремо і будемо мати цей, е, як його, бінти, то ми покажемо, що хілиться ХП, але не оживає. Я...
Ти патрони плюс. Тут зразу турелька! Випала.
Йо! Піц. Друзі, уявляєте, як нам повезло? На початку гри турелька.
О, дивись, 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 Назар. О, дивись, дивись, я зараз викидаю ту. Во.
Ага.
Турелька просто лежить собі.
Картину теж прицепляємо, типу, як захист. Друзі, давайте знищимо планету. Я, як ви хочете, щоб я вас називав? Ребзики, друзі чи підписники? Чи братани?
Я думаю, що вони виберуть братани. А ти як думаєш?
Я не знаю, може, ребзики.
Ні, ну рюкзаки точно, це як людина. <laughs>
Та може прицепити на вікно. Напишіть йому, що він прицепив то на вікно.
Ні.
Всім па-па! Наш відос закінчиться. Ми пройшли дві тисячі. Дякую за перегляд.
Пока. Туц, туц, ду ду дуц, дуц, ду ду дуц, дуц, ду ду дуц.
Як думаєте, нажати на стріль?
Нажимай. О, хаточка.
Я встряв! О.
Що, виліз?
Здається, що що поні.
Зомбаки мене. О, о, а, о, о. Ви... Я промазав!
Де ти? Стріляй!
А я не маю, а я не маю, а де? Я битись нічим не маю.
Ти, ти зараз серйозно?
Я, я серйозно?
Друзі.
Ай. О, у мене музон появився.
Я буду їх забирати і крісло. І зомбака. І ще раз зомбаків.
Друзі, ми проходимо Dead Rails.
Які дедруєл?
вісімдесят вісім.
Сам ти дедруєл.
То Dead Rails, а по-іншому Dead Rails. Уявляєш? Блін. Ніч кандулятів. Нам прийдеться, друзі, нам прийдеться перечекати ніч камбулятів. Та боже,
Це повне ХП.
то ніч зомбіків. Їдемо в далеке життя.
Тань.
Нас бензину нема. Тепер є. Друзі, напишіть, щоб зомбі згоріли. Хто хоче продовження е, про Dead Rails, пишіть в коментарях.
Кажіть я.
А Максиму поки погано, він горить.
Ні, я, я бишка сосиска.
Ти трандулець. Ду-ду-ду. То як вас називати, друзі, підписники, репзики чи братани?
Братани.
Тоже Максим. Вони тебе не питають, тут питаються, що ти до них, хватить скакати там.
<laughs> Давай місто залутаємо.
У нас патронів нема.
Чекай!
Де?
Я випав.
Типа я не випав. Блін. Відстрілюємося. Всім папа, місто не моє. Тобі, тобі помогти?
Допоможи, він, мен- він мене, с- він мені спинку чухає.
Друзі, у мене, у мене все залаг...
Ай!
У мене все залагало. Що делать? Подивіться. Мо- Зараз можете побачити останні, хо- останні секунди Максима. Тут біжить зомбі, а він в небесах.
Всім bye-bye.
А чо? Я б ще перезаходжу, бо мене підірвало.
Виключай відос уже.
А чо? Ми маємо пройти Dead Rails.
Давай щось інше.
Перезаходи. Ми попробуємо ще раз.
Чекай. Мені треба зараз, я зараз візьму вовкулаку.
Або майнера, бери кого хочеш, щоб був жорсткий.
Чекай, доктор співак. А що я просто нуб?
Ні, не бери нуба, ти ніхто не будеш. Я би забагав вампіра, але ми не робимо якийсь спідран, а ми хочемо пройти Дед Рейлс, ходи.
Я тебе нюхаю.
Друзі, спасіть!
О, ну, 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 ну.
Спасіть, за мною лисий блобус.
О, п'ятдесят один, п'ятнадцять, чотирнадцять.
Я не знаю, що робити. Я скачу на Макс. Напишіть в коментарях, щоб ми далі просто, щоб ми зробили другий раз. І щоб тепер у нас все вийшло. Бо якщо нічого не вийде, буде фіаско. Я... с-
Я Андрія.
Та чого ти мене відштовхуєш? Я на тебе стою, ти мене свою голову назад, вперед і трун, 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 трун. І тун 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 цагур.
Я тоже попав.
Та напишіть в коментарях хештег тун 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 Максим.
Його. Не, не пиши тун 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 Назар.
Ні, тун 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 сагур.
Назар, тун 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 Назар.
Ні, цей. Е, як то? Трулішмеро труліхчіна. Напишіть хештег трулішмеро труліхчіна. Максим, прощай.
Е, почекай.
Я видаю газку.
Жди ти мене. Та почекайте.
Напишіть, щоб Максим собі купив щось нормальне. Получай.
А ти, а, а ти мені аж тебе пісика нема. Бус, ду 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 бебі, бебі.
Зато я жорсткіше, чим ти, у мене клас вижившого.
А мене клас нікого.
Ну ба.
Нам треба коника поні.
Не, нам треба мозги тусли.
І приручити його.
Друзі, нам треба мозги тусли. І то ми пробуємо пройти тепер Дед Рейлс з вами, бо так ми проходили ще самі.
Це скинь там в коментарях е, запрошення до нас. Може, зайдуть.
Ні.
Налітаємо. Оце збройка моя. Ти вже маєш свою. Труліме. О.
Трулі шмеру, трулі мер.
Ні, трулімеру, трулічіно. Напишіть трулічіно, труліш.
Трулі шмеру.
Напишіть, друзі, напишіть в коментарях, як вас називати. А по-друге, чи ви трулішміно, чи трулічіно, хто ви? Чи трулімеро, трулічіно.
Вони повні підписники.
Напишіть, які ви знаєте меми. Типа тралалелю, тралалело і так далі.
Всі там інші придумані.
Бомбомбіні, гузині.
Ой-ой-ой, бубліні бандиту.
Ні. Оу-оу, бобріто бандито.
Ой-ой-ой, ба... Чекай, ой-ой-ой, бобріто бандиту. Улетаем на Гаити, улетаем на космолете.
Гаїть. Все, зупиняйтесь. Улітаємо на Гаїті. Муса Сісіті. Ой, трошки підрубали зомбака. Клас, ти чо тепаєшся так нечесно, зомбі? Він більше мені не друг. Ай. Ти.
Здохне за заразу.
Друзі, йому погано, його треба спасати. Зомбі погано, він рухається. Йо-моє.
Чи зупинити його?
Все, відправляємося в далеке путешествие.
Та відчепити вже його.
Ні, я буду з ним всю дорогу. Поїхали. Я буду його тримати, не переживай.
Дай!
Давай до мене залазь.
Трулі шмеру.
У нас бензину нема, друзі.
Тепер ви відтягуй того зомбака, хай прилетить.
Ні. О. Все, їдемо. Та куди? Подивіться, друзі, той зомбак там ще стоїть. І, походу, якщо я його буду тримати, то та біла крапочка там буде стояти.
Відпустити вже його.
Ні, він мені потрібен до кінця гри.
Значить, я все буду лутати.
Все, він пропав, але я його ще тримаю. Ой. Е, я забавився, його відпустити не можу. Е, все, мінус бобрі. О, все. Я розбагався. Мінус заправіто літо тіто. Бомбардіні гузині.
А я не
Все. Ми чекаємо свої ночі. Друзі, напишіть, як вам гра. То гігачаток стоїть, чи що то за... То кактус. Боже. То кактус, я думав, то гігачат. Де ви, люди? Хто ви? Друзі, напишіть в коментарях, хто ви.
Йой, скільки тут добувати.
Ну не треба.
Ну то за року добувати.
О, ніч зомбіків. Перший клієнт. Прийшов по адресу, все як треба. Другий клієнт прийшов по адресу, все як треба.
Короче, я віддихати. Ти дивись, що я віддихати.
Е, я тобі теж на всіх кокнув.
Не кокнеш ти мене. Я безсмертний.
Друзі, напишіть, що він не безсмертний. Все. Сидимо тут і фармим зомбі. Е, де ті комочки? Чого він нас не бачить? Комок. У нас зомбі в пічці. У нас зомбі в пічці.
Як? А!
Друзі, зомбі в пічці пропав. Його спалили. Він був недобрий. Верніть зомбі в пічці. Все. Верніть зомбі в пічці. Пічці.
Бомбардиро Демиро. М, Друзі, ми відправляємося в далеку дорогу. Місто будемо лутати.
Де?
Оце.
Я не бачу. Будем.
Але в нас патрончиків нема. Переїжджаємо, як завжди. Все, зупинка. Зупинка.
Нам треба зомбаків, щоб топливо було.
Ну, погнали.
Ось все, у нас тепер ноль. На, у нас ноль топлива.
Друзі, в атаку лисих.
Я вам вчора гортаю, він тільки п'ять забрати.
А якщо я теж хочу банк залутати?
Ти все забереш, я там тільки мені п'ять треба.
Не все. Я облігації хіба заберу.
Мені, та, блядь, та мені тільки п'ять.
А може, я теж хочу щось нафармити?
Та мені тільки трохи, мені тільки п'ять.
Блін.